Всім привіт!
Вас вітаю.
Валя дуже я помінялась. Я друга стала.
Так. Так.
Скільки мені там? Скільки тобі? 30?
Мені 30.
Всім привіт, я Валечка, мені 30. Продаю курс омоложення.
Я розбагатію. <laughs> It's a vlog. Так? Welcome to my vlog. Дивіться, дивіться. О, бачите, що у б'юті-блогера на столі робиться? Діором воно мажеться. Ти людина?
А хто? Хто я?
Ти садістка. Угу. Я коли була в Чернівцях, я купила собі таку приблуду. Такий ящичок для ось цього барахла. І думаєте, я б поскладала? Ні. От зараз цим займусь, бо Наташа працює, а я нічого не роблю. Дивіться, які парфуми у Наташі. Cozy Vanilla, Bourbon. Потім ось. А то моє. А ще ми з Наташею купили собі теж парфумчики. Дивіться, які. Дитячі. <laughs> Вони, здається, до речі, таки цей. Да. <laughs> Як дитя. Ну, хто сказав, що не можна?
Ну, так само, як жіночі і чоловічі.
Так. Коротше, так що у нас тепер новенькі парфуми. У мене пахне чизкейком, а Наталочка собі взяла шоколад.
Але там, якщо
Chocolate. Людина рум'яна.
Так і завжди.
Подивіться, подивіться, що у людини з'явилось. Oh my God. Мало рум'ян. Мало рум'ян. Усьо, Наташині парфуми. Шоколадочка.
Це тому, що я зняла відео про всі свої румяна і купила знову.
Мало. Скільки?
29 штук.
Нормально, піде якраз. Давайте. Перше враження в моєму влозі. Oh my God.
Йоп твою мать.
Тихо, спокійно. Не психуй. Помиємо. Давай, давай, давай.
Йой-йой-йой-йой-йой.
Так, так.
Мені ж мало румян.
Точно дрейпінг. Ти сьогодні прям. <laughs> Але бачиш, які вони тепленькі в порівнянні з Color Intense.
Угу. Да, кстати. Але блискітка у них, типу, рожево-золота якась.
Сяюча шкіра. Поки пані Наталя працює, я порозкладала свої прикраси по-людську. Все. Запам'ятайте, оце так було красиво. Через тиждень тут буде срач. І тут так само, в принципі. Але ж так гарно. Боже. Та ви що? Хочу, щоб тут були Карт'є, графи, Сваровські. <laughs> Дивіться. Це що? Це найкращі пігменти в світі? Owl Serena Beauty? Йоле-пале. А що за відтінок?
Скарді.
Oh my God. Very sexy hot.
Щойно прийшов кур'єр, привіз моє замовлення з Makeup by Mario. Я робила замовлення на якийсь розпродаж, у нього там було 20% знижки. І мені якби нічого не потрібно було. Але ж пудра і палітра. Щоб ви розуміли, більше ніякого наповнювача немає.
Дуже опасненько.
Маріо, у мене є питання. I have a question. Why? Найголовніше, щоб це було ціле просто. Будь ласка. Фух. Ціленька красунечка моя. Oh my God. Amazing. Окей, тепер давайте дивитися пудру. Я взяла Natural Light. Сподіваюсь, ні, не промахнулася з відтінком. Нормально, наче нормально. Піде.
А так сипеться.
Супер, мега дешева упаковка пудри, а?
Шкода.
А це як сталося взагалі?
Це місто не слово, да?
Да. Коротше кажучи, враження не дуже приємні, бо тут відірвана отак от шматочок, типу відірваний цієї наліпки. У мене таке вперше. Може, через то була знижка. <laughs> Все. А ще я сьогодні була на манікюрі. Подивіться. Ну, краса. І отут. Сподіваюсь, мене YouTube не заблочить. І отут така парочка. І це найдовші мої рідні нігті, які у мене коли-небудь взагалі були. Я така жіночка в леоперді з такими ногтями. Взяла мастило у мене в машині, стирила і намазала рот. Покажи, що це таке, покажи, що це.
Це Glisten Cosmetics в коричневому відтінку Tamarind або Tamarind.
Так. Oh my God, ви таке бачили? Леді на вечері в ресторані. Як вам смакує пюрешка? Bellissimo.
Bellissimo.
Bellissimo. А узварчик? Смакота. У мене теж пюрешка. Олив'єдос, саладес, м'яско.
Угу.
Смачного. Значить, я як перелякана поїла, бо мій син не захотів сам сидіти в кімнаті з іграшками, ну, це ігрова кімната. План був такий: купити корм кексу, пропилососити в машині. Звісно, що план скасувався, бо пан Леонард не зміг сам гратися. Всім доброго ранку. Я відвела малого в садочок. Фу, щось у нього, чи то я така складна, чи то у нього справді якийсь період. Але важко мені витримати його крики. Але окей, зараз буду їхати додому, забирати Наташу. І будемо їхати з нею на пілатес. Ми записалися минулого тижня тут у нас в студію одну. Фітнес, типу там і фітнес, і, господи, пілатес, стретчинг і так далі. Коротше кажучи, будемо займатися з Наталочкою. От. Сьогодні підемо на пілатес, спробуємо. Але перед цим у мене є час для того, щоб почистити машину. Я купила вчора для неї пилосос і вирішила її все ж таки поприбирати. Бо тут в машині просто пекло, чесне слово, мене це дуже сильно дратує. <clears throat> Тому зараз, поки там, 9 година, тільки нам на 10, поки Наталочка буде там дозбируватися, я, мабуть, поприбираю в ній. Все, я вас вимикаю, тому що треба їхати і слідкувати за дорогою. Так, я забула, що в мене на пошту прийшла посилочка. Я собі замовила туш від Lancome. Я випустила рілса якось про те, що я ніколи не куплю в люксі. Так от. <laughs> Казала, господи, музика увімкнулась. Я казала, що, типу, не зарікайся ні в якому разі. Ну, я, в принципі, не зарікаюся, тому що я дуже її хотіла. Дуже сильно. Це легендарний продукт, і мені хочеться його спробувати, звісно, що я б'юті-блогерка в кінці кінців. Хочу знати, через що люди так пищать. О, тут ще екстра, тут ще подарунок. У мене дві туші, коротше кажучи. Основну я замовила ось таку от туш Ідоль. Дуже сильно її хотіла. Це побачила в інстаграм-магазинчику Cosmetics for Makeup. Якщо не помиляюся, там постійно просто замовляю <laughs> щось. Побачила цю туш за просто шаленими знижками, якщо чесно. Ну, типу, ціна дуже-дуже адекватна, на 950 гривень, здається, в той час, як всюди вона продається за 1000 з чимось. Тобто там прайс іде від 1000.
І така от манюсічка якась у нас є. Гіпноз. Це теж, здається, їх легендарна туш, типу, одна з... Дякую величезно, це прям в нагоді буде на якусь мандрівку. І ще. Я у Наташі спробувала цей ваш ліпс. Вони продаються в магазині Ісаї. Ну, взагалі їх де тільки немає. І я собі купила ось таку от штучку. Бальзамчик Salted Caramel. Буду користуватись залюбки, тому що буквально вчора я нанесла, і у мене губи... Ну, вчора я вийшла з магазину, я нанесла його, цей бальзамчик, і все. У мене сьогодні шовковисті губи. Хоча він на губах побув там, я не знаю, хвилин 20 від сили. Я чесно вам скажу, я була скептично налаштована до оцих от бальзамів. Якось я дивилася просто на це зі сторони хайпу на бренді Rhode. От, і типу, давайте ми зробимо щось подібне. Але я навіть не думала і не уявляла, що це буде така класна якість. Не знаю, подивимося, що буде далі. Буду довше тестувати, тому що у мене з бальзамами, чесно вам скажу, у мене спочатку може бути любов, а потім щось з ними стається, я не знаю, що, от чесно, просто не розумію, що. І вони перестають або працювати, або вони починають гірчити в горлі, а термін придатності ще в нормі, тобто там, знаєте, місяць користування, наприклад, або 2 тижні користування. І все, і я не можу просто ним користуватися, мені одразу огидно. <clears throat> От. Коротше кажучи, або, наприклад, якщо є вазелін в складі, або ще якась фігня, навпаки, дуже сильно сушаться губи через цю фігню. І, коротше, моя душа не витримує. Ну, тут побачимо. Подивимось, поки що я прям в захваті. От серйозно, пахне це взагалі божественно. Наташа хоче круасан із смаком круасану, із запахом. Я би теж не відмовилася. Будемо підтримувати українські бренди, тільки залюбки, якщо чесно. Тому дуже тішуся, що <clears throat> такої якості бальзамчик є у нас в українському бренді. Все. Тепер я поїхала точно додому чекати Наталочку.
Видих, вдих. Лікоточок вперед і уявляємо прямо наверх більше. Супер. І от шия у нас видих. На видих. Видих. Та вдих лягли. Видих розподіляємо повністю на підкрутку. Грудна клітина у нас провалюється, але 5 хребців поперекового відділення. Маківка витягується назад в діагональ. Сильно вперед її не піднімаємо. Один, зміна. Протилежний 7.
В опору на підлогу і стопи поставили пальчиками в опору. З цього положення наш таз спливає вгору, ми долоньками себе виштовхуємо, колінка вирівняли і п'яточками з пахвами потягніться до підлоги та з максимально в стелю витягніть долоньками, виштовхуємось від килимка, тримаємо 6. Якщо складно, підзгинаємо наші колінка 5.
Дякую.
Ти хочеш сорочку? Блін, у мене. Я не хочу, щоб вона хочу, щоб вона була гарна і виглядала як
Ну що, прийшли ми з Наташою з пілатесу. Зараз будемо працювати. Хочу сьогодні на себе нанести Сабриночку Карпентер. Взяла собі відливанчика. Дуже вона мені подобається Сабріна. Прям це такий цукровий цукор на цукрі. <laughs> Цукром поганяє, як то кажуть, але дуже-дуже класно. Значить, що я хотіла сказати, свої враження від пілатесу. Я в кайфах. Для мене пілатес — це таке трошки, знаєте, а-ля йога. Типу <laughs> йога аштангу, як то кажуть. Але ні, ну, коротше, це пілатес. Дуже-дуже класні відчуття. І я зрозуміла, що пілатес класна штука, мабуть, для мам, які народили, десь через 3 місяці там дозволяється активність у кожного індивідуально, звісно, що. От, я розумію, що я би дуже хотіла після вагітності, наприклад, після народження дитини займатися саме пілатесом. Але якби ніколи не пізно, зараз займаємось. Мені прям дуже сподобалося. Я люблю і активні якісь такі тренування, але я і люблю щось типу подібне до йоги. І тут мені здалося, що це саме воно і є. Що це якась, знаєте, така суміш йоги і якихось таких трошки більш силових тренувань. Тому я просто в захваті, мені дуже сподобалося. М'язи кору, вони прям дуже круто прокачуються. Я оце от відчула прям конкретно, що м'язи кору працювали просто постійно, просто постійно. Були ізольовані вправи, звісно, що, але ти відчуваєш, що у тебе от все отаке. І це дуже круто. Я в захваті, буду із задоволенням просто займатися. Мені прям дуже сподобалося. Ну що, пішла фарбуватися, поділилася своїми враженнями. Наталочка, їй сподобалося, але вона любить і щось поактивніше аля. Їй, коротше кажучи, функціонал сподобався більше. З гантельками, там, усілякими і так далі. Отаке. Ніж пілатес. <laughs> Пілатес, вона сказала, що трошечки скучно, каже.
От. Ну, кожному своє, то зрозуміло. Мені функціонал теж сподобався. Але от на пілатесі прям кайф. Ти прям якось виходиш, і у тебе наче сили є взагалі на те, щоб жити це життя. Бо після функціоналу, наприклад, після фітнесу я вийшла, і мені не хотілося ніфіга. Мені хотілося просто <laughs> прийти додому, прийняти душ і спати. <laughs> Лягти, щоб мене ніхто не чіпав. А після пілатесу, навпаки, дуже багато енергії, якщо чесно, сили. І ще дуже класна тренерка. Мало того, що вона лялечка, вона дуже-дуже мега красива. Ну, ви знаєте, я цінитель жіночої краси. Просто така кицюня, така вона мені солодка булка. Вона сама ще така вся підтянута, прокачана, просушена трошечки. Але при цьому, знаєте, не дрища, така от, ну, класна. Вона ще маленька, така, як Наташа, десь приблизно з ростом. Ну, я не знаю, я від неї отакі очі, отакі вії здоровезні. Я ж взяла її інстаграм і кажу, можна вас запросити, якщо що, типу, нафарбувати для відео. І вона погодилася, каже, та взагалі, типу, пишіть, я залюбки. От, теж на мене підписалася в інстаграм. Прям не очікувала, чесно. Я теж думала просто, що мені пілатес не дуже зайде, бо я зрозуміла, що я взагалі толком не розуміла, що таке пілатес. <laughs> І все. В цьому і є вся моя проблема. Але тепер ми вирішили з Наташею, що ми будемо один день на тиждень, наприклад, ходити на функціонал, а інший день будемо ходити на пілатес. Друзі, всіх вітаю в наступному дні. У нас вчора з Наташою, ну, в більшості у мене був просто капець, а не день. Тому я вчора вже нічого не знімала, не записувала вам, не говорила, бо реально вчора просто жесть. По-перше, мій син проїхався об ковролін. Як буде ковролін українською?
Ну, просто килим.
Килим. Ну окей, килим.
Килимове покриття.
Оце килимове покриття, та Наташа каже. Об килимове покриття він собі розпанахав носа і ось тут губу. Я заходжу в садочок, моя дитина стоїть з цим всім, ну просто всраться. Потім йому по руці проїхалися машинкою, натискаючи на машинку, звісно, що він мені показує руку отак. І я думаю, що вона зламана. Слава Богу, ні. Але подряпана норм так. Коротше, потім він опісив все ж тільки можна і не можна в садочку. І останнє я подряпала собі машину.
Після цього мене так ковбасило, що мені було просто ні до чого. Ні до влогу, ні взагалі. <laughs> Просто. Мені хотілося просто напитися <laughs> і все, і до побачення. А от зараз я знімаю нове відео. Бачите, яка краса. Сьогодні тестую Маріо, нову для себе палітру. Його остання крайня, як там, пофіг, палітра. Ось така. Я не знаю просто, коли вийде відео, мабуть, воно вже вийшло, і ви вже все знаєте. Коротше, вона працює, а хтось не працює сьогодні.
Я монтувала.
Вона напрацювалася. А, вона монтувала, чекайте, да. І вона взагалі у неї 4 відео наперед зняти, а у мене ні. А ще сьогодні ми йдемо на High Heels. Такими дівчатами. Собираємося. Скоро це танцпол. Угу. Крутить попкой. Крутить попкой. Жіночки зараз будуть пити кавусю. Кавуся. Солдатсько. Це дуже сильно розсмішить тюльпан. Якась, ні, піончик. Чернівці.
В Києві знайшла.
Чернівці. От сюди. А ще ми взяли оці смаколики візьмемо. Дивіться, просто цю красу, це ж неможливо взагалі. Я обожнюю ці торти. Можна і пожрати, а потім потанцювати. Подивіться, яка у неї розкішна зачіска. Боже, що це? Це що, shark?
Другий день.
Oh my God, це другий день shark.
Мені пропонують роботу аніматора.
Ідемо. Пішли разом.
Зато близько додому.
Для дорослих дяді?
Let's go! 5, 6, 7, 8, раз. Куда? 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, пауза, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хорошо. Дивіться, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Після танців у нас обід, вечеря, не знаю що. Наташа казала, що вона їсти не хоче. <laughs> Так же Наташа.
Що, я буду одна суп давитися дома?
Зато подивіться, який у нас захід сонця.
Вау! Смачного! Усім привіт! Усіх вітаю! Значить, ми їдемо з Кесією до грумера. У Кесі це вперше буде процедура така. От, коротше кажучи, я давно його не вичохувала, не вичесувала. А не вичесувала, тому що дуже важко його вичесувати. Я вирішила відправити кота до грумера, подивитися, що з цього буде, щоб вони його прям гарненько вичухали. Вдягну окуляри. Такі от справи, тому зараз буду виїжджати. Ой ти боже! Кігті стригла на днях, якщо що. Ти моя морда.
Ти хто? Ти хто? А що це за порода?
Кеся де? Все віддала свого кекса. Звісно, вона з нього там 5 хвилин щось його почухала. І вже з нього стільки шерсті вилетіло, що це просто капець. Але нормально, зараз його ще повинні покупати. Я попросила, щоб ще покупали, помили, бо ну, ми його рідко миємо, не бажано котів типу купати. Тому якби у нього душ рідко буває. А це кажу, добре, помийте, хай вже вичешеться, прямо щоб от вичухався. І він такий солодкий, там стоїть, дивиться в зеркало, щось облизується, такий нюхає все. Ну, коротше, спокійно, нормально все. Думаю, що буде все добре. Я просто переживаю, щоб у кота не стався якийсь інфаркт або інсульт. Ой, добре, сказали мені через 40 хвилин приходити. Тому поїхала поки що додому.
Надіюсь, що вдома він не буде так линять, но...
Це треба підняти до нього цю шерсть і фотографувати тоді буде понятно, так не дуже.
Да, ну що того, що
Ти моя морда. Ти моя морда, тебе тут вообще, да?
він деякі моменти не дуже хоче, тому що його бісить отут, жопа, хвост.
Конечно. Конечно. Ти чистий тепер, да? Ти красивий, пахучий.
Да.
Кеся. Ти злющий, да? Да. Моя така киця красива. Ти мій солодкий. Кс-кс-кс-кс. Все, ти вичуханий? Ти пахучий? Та, Кеся? Ой, мою шльотку. Булька. Поїхала йти додому. І так, друзі, всім привіт. Не знаю вже який день, тому що я в якийсь момент зупинила влог через те, що Виникли проблемки деякі, про які вам якось на каналі розповім. Ми зайшли в магазин ShopTop на, боже, де це? Осокорках. І вирішили тут побродити. Дуже гарний і зручний стенд, якщо чесно, гарно підсвічений, весь на хайлайтерах. У, Bless Beauty, щось таке гарне, слухайте, є. Вау. Що це за тест на беременность якийсь? Тест на беременность. Це що? Опа, Never Tea. Треба пощупати.
Да.
І богенію треба пощупати. Подивіться, яка гарна шторка. Пані Наталочка. Що ви дивитесь?
Убираю.
Contour Stick, Never Tea. Oh my God. Угу. А я пішла за оцим. Хочу взяти пудру, хочу взяти консилер і тональний крем. Ах ти ж чудо.
Мам, бантик, бантик.
М? Угу. А ще я понюхала новиночку, і це дуже класно пахне. Прям дуже класно пахне. Приємно. Мені прям сподобалося. Ми вже вийшли з магазину, з цього шопу. Дуже приємний магазинчик, якщо чесно. Зараз заберу на пошті посилочки. Покажу вам, що до мене приїхало. І так, ви готові? Hi, this is my ladies. This is my lady Brianna. You know Brianna? <laughs> Так, я вирішила купити собі темну перуку, щоб закрити питання і не фарбуватися, наприклад, а просто темну перуку. У неї ще такі прядки, бачите, тут більш світліші, а основне там темненьке. Ну, темне волосся, треба контраст, треба брови нафарбовані, і взагалі обличчя бажано, бо виглядаєш просто жесть. Приколюха. Пані Наталі. В цьому образі ти Наталі. Так. Oh yeah. Oh my God. Але Наташі пасує, бо у Наташі тут не низька посадка, типу волосся самого своє, коли росте. Боже, який в мене, вибачте за срач. Такий фон.
Я на цьому балконі все фоткаю, так що.
<laughs> Коротше, тема. Тема. І так, показую свій улов в цьому магазинчику, в якому ми щойно були. По-перше, купила легендарний SPF від Purito. Спробую. Purito з Purito. Коротше, спробую. Що стосується догляду, мені дали ще отаку сашетку. За те, що я виставила сторіс. Я дякую, Наташа сказала, треба спробувати. Далі за покупку мені поклали ось таку ще сашеточку якусь. Далі купила ось таку колагенову маску від українського бренду.
Модель. Мій консультант допомагає. Ага. Це аналог типу а-ля тих колагенових масок. Машинка. Далі. Бренд Neverti. Тональний крем взяла, консилер і пудру. Такий у мене улов. Пудру, до речі, взяла в 002 відтінку. Тональний крем в 001, бо він окислюється. І консилер, слава Богу, не окислюється, взяла у 002, бо він з таким рожевим підтоном. От такі у мене покупочки. Ми вже не знаємо, який це день, бо цей влог я знімаю протягом 3 тижнів, 2 тижнів.
Дуже довго.
Дуже довго я його, коротше кажучи, знімаю, так. Будемо завершувати, мабуть, бо все вже скільки можна, треба вам його видавати. Всім дякуємо за увагу. Сподіваюся, що було вам цікаво, як мінімум, трошечки пожити це життя разом зі мною та Наталочкою. <laughs> Тому ставте величезну вподобайку, пишіть ваші коментарі. Обов'язково підіть і задонатьте 5, 10, 20, 30, 100 тисяч гривників, будь ласочка. І зустрінемося в наступних відео. Бувайте! Муа!